Дитинство – це той неповторний час, коли мала людина відкриває для себе світ, коли в ній жевріє іскринка творчості, а саме життя є стихією гри, що для дитини найсерйозніше заняття. І саме добра дитяча книга відіграє важливу роль в житті дитини, вона навчає та дає поради. Дитяча бібліотека – це місце, де, як у кришталевій посудині, різноманітними барвами відображаються всі фантазії і мрії дитинства, де дитина не просто отримує книгу, а прилучається до духовності. Сьогодні, крокуючи залами дитячої бібліотеки імені Лесі Українки, важко собі уявити, що у далекому 1946 році книжковий фонд дитячої бібліотеки становив 744 екземпляри, і мала вона лише 71 читача. Сама ж бібліотека тіснилась у маленькій хатині. І тільки у 1970 році в Коростені урочисто відкрили нову бібліотеку по вулиці Грушевського, 37. Відтоді дитяча бібліотека не змінювала своєї адреси. Світле фоє, два абонементи, просторі книгосховища, затишні читальні зали, зі смаком оформлені книжкові виставки та полиці відкритого доступу, інноваційно-інформаційний центр – все це наша сучасна дитяча бібліотека імені Лесі Українки. Читачами бібліотеки є 3367 дітей, книжковий фонд – майже 70 тисяч примірників. Тому і не дивно, що на свято, яке проходило під відкритим небом, завітало багато гостей, різних за віком та статусом, адже ми всі родом з дитинства.
Я згадую своє дитинство, як я приходив сюди, в цю бібліотеку, і вперше, можливо, я тут познайомився з казковими героями. Тому хотів би подякувати в цілому, важко сказати, бібліотеці, але прекрасним, чудовим людям, працівникам, які працюють в цій бібліотеці, які дають настанову і являються тим вказівником для наших діток.
Особливі слова вдячності лунали на адресу ветеранів, які свого часу працювали в бібліотеці, які стали справжніми друзями та провідниками для тисяч юних коростенців у світі книг.
В 70-му році мені нагода прийшла, що я відкривала цю бібліотеку. Я бажаю, щоб і надалі бібліотека наша процвітала, щоб ви робили все можливе, щоб читачі відвідували бібліотеку. Я розумію, що трошки інші умови, трошки комп'ютер, інтернет усуває книгу. Але, приміняйте ті форми роботи, які подобаються читачам.
Серед гостей, що завітали на ювілей бібліотеки, був і дитячий письменник Віктор Васильчук, колись постійний читач, а нині добрий друг юних читачів. Він розкрив одну свою таємницю, що пов'язана із дитинством та книжками.
Я навчився 4 роки читати, і вже в 6 років я вже, в 7 років я вже ходив по бібліотекам.
І пам'ятаю цю бібліотеку. Мене навіть, я можу зізнатися, навіть є деякі книжки з бібліотек. Тому що я не любив виривати сторінки, а любив колись, знаєте, як не можна було дістати якусь гарну книжку, то я собі залишав, казав, а, десь загубив там. От. Ну, вже вибачайте, що ж, <laughs> я вам сьогодні вже на заміну приніс вже навіть свої книжки.
Привітала колектив дитячої бібліотеки і помічник народного депутата України Володимира Арешонкова Наталія Кирийчук. Всі гості наголошували, за 70 років бібліотека перетворилась в справжню скарбницю знань, стала храмом дитячої книги, музеєм, картинною галереєю, концертним залом та центром дозвілля для дітей і підлітків. Бо там працюють творчі і завзяті бібліотекарі.
Діток в сім'ї приносять лелеки, і як тільки вони підростуть, до дитячої бібліотеки, як до друга найкращого йдуть. Навіть ті, хто не вміють читати, тут гортають книжок сторінки. Книга «Лялька», веселі спектаклі, їх відвідують всі залюбки. І у казку поринувши разом, відкриваючи дивні світи, малюки розуміють відразу: дім цей рідний для них назавжди.
Щирі слова вдячності на адресу працівників бібліотеки лунали і від юних коростенців. З часів заснування і по сьогоднішній день головним пріоритетом у бібліотеці був і залишається маленький читач. А задоволення його інтересів – це престиж для працівників бібліотеки.
Я рада стояти сьогодні тут і вітати цей такий поважний колектив з 70-річним ювілеєм. Ви бачите, дійсно, в нас тут такий креатив всюди, всюди буквально. І герої маленькі казкові, і дорослі герої до нас завітали. І це все ради тих 70 років, які ми сьогодні відзначаємо.
70 років – ювілей поважний, та не для дитячої бібліотеки, яка вічно юна, як і її відвідувачі. Тож нових вам творчих здобутків, шановні працівники бібліотеки, та активних читачів.